Чи создають, як вони там правильно?
Welcome to the DMZ. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions.
Ну, софт, типа, правильно ж?
Enemy threat is high, so expect contact.
Прописують. Ой, а на що я взяв патрони для ППшки, якщо у мене ППшки нема? М? Надо шукати, значить, ну.
Ultra One, enemy threat is low in the area. Ultra One, a heavily armored target is moving a weapons case through the area. We've tracked their location on your TAC map.
За нами їдуть.
It's your call if you want to engage.
А по ним накидали сергельки. Це ти со щитом, йо. Чисто.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Squad operator in your position. Вова, двойка. Іди, іди.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Бронік двойку забирай, відмітив.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
В цьому маленькому. Вон, диви, диви, назад розвернись. Маленький сундучок цей. Я би на кришу за. А хто б'є окна мені? Отут тільки що розбилось окно. Отут. Поняв? І оце розбилось окно.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
У мене запасне є.
Де він? Не бачу я, де він. А, ось він.
One, killing operators will put a consequence on your head.
Taking effective fire!
Use at your discretion.
Oh, that fucking hurt.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Все, я цього добив. Щас. Подожди.
Enemy UAV overhead.
Мені надо пліти. Бебка есть. Забрав. Криєш мене? Я піднімаюсь.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Все, есть. На криші я чи.
Enemy UAV active.
Цих двох було. Двоє, типа. Троє. Ну я забрав у нього дробаш ще й з цим, як він називається.
Planting Claymore.
Вхід замінував. У тебе є запасна, да? Бо в мене є запасна різка. Armor box купив.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Щас, подожди, я отак зроблю.
Setting Claymore.
Але він спрацює, мені інтересно, чи ні? Отак.
I'm taking fire!
Так, Вовчик, рюкзак середній і тройний бронік тут же.
Found some loot right here.
От ти я, ящик. Отут в углу.
Loot here.
В цьому ящику.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Я щас, наверное, тоже, якщо ти знайшов, піду заберу тройний, бо мені цей связист, він ролі не грає. А рюкзак у тебе який?
Ultra One, deliver cash at a dead drop to improve weapon recovery time.
Мгм. Документи надо тобі classificate? Не будеш збирати, да?
О. Ну там. Криша.
Hostile advanced UAV deployed.
Можу бебку дати. Ось.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Dropping ammo here. Stick.
Отходь, отходь, отходь.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way. Ultra One, be advised, operators will put a bounty on your head.
Телебачення. І ще біжить хтось. Це бот, наверное. Ти невидимку забрав, да? Я усилений забираю тоді. Рюкзаки. Сразу злутаю. Вова, хемлок есть.
Assault rifle marked. AP rounds here.
Бронебойный есть. Так іди сюди, Вовчик, чуєш? Що ти там з ними бодаєшся? Вони ж безконечні.
Fire! Take fire!
That's a high priority target. There was a bounty contract out for him.
Там відмітив я в рюкзаку на ступеньках.
You just secured it.
Да, там и бронебойный есть, и вот тут есть хемлок, и тут есть.
Assault rifle marked.
И все, хемлок. Тупая крыса, чи як його там? А? Ні, крис, Неослімер. Да я ж тобі <coughs> сразу його сказав, забери. РГЛ. Це крис турист. Завтра тепер він туриста. А не турист. Хоча, в принципі, турист. І Ірина. Ірина. Помниш, як цей Паша Технік відео бачив цей? Ірина, є твою. <laughs> Ну, як він пилісос рекламував, подивись.
Як він там сказав? Автомат, Ірина, блядь. О, він червоним засвітився, до речі. У мене, якщо що, є. Подожди, а на що я ношу це з собою, якщо воно мені не має сенсу ніякого, краще це забрати. Я предлагаю отсюда сваливать. Ну, мясо шукать десь. Хочу мясо, мясо давай. Так побігли. Через кришу.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Да? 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 Да. Фух. Нормально. От именно об цей пеньок треба було зацепитися мені.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
У мене бебка є ще. Можна, в принципі, і за це. Це хто у нас лежить? Придурак. Ну і лежи, якщо ти придурак. Нам придурки в команді не треба, правильно? Так. Цей. Можливо, знаєш що? Може, підемо на Цуки? Я бебку дам. Чи краще її залишити, просто контракт підемо виконаємо і евакуюємось.
Taking fire!
Ну, типу, та, але тоді давай дивитись контракт, виконуємо контракт. Ось є контракт тут.
Elimination contract here.
Беремо цей контракт, виконуємо і йдемо на евак.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
І все, якраз там поруч евак. І тоді ми нікого не шукаємо. Прийдуть, то будемо тоді. Просто треба уважніше бути, щоб не вчепили нас десь, ну, по дорозі.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Диви, як косоглазий, а? Який хлопець.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Це сам себе?
Don't worry, mate. You're not done yet.
А. Я понял. У тебе є плашки? Я тобі можу скинути, у мене 14 штук. Бабки на тобі трошки. Бабок. Забери, забери, Вовчик. На магазі забери трошки бабок. Чуть-чуть. Я тобі скинув так на ход ноги, щоб тобі було.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Чисто на ход ноги. Ну як, нога краще йде, чи ні?
Важче стало? От мені цікаво, скільки важить 22 тисячі доларів? Типа, є же ж чуваки, які там, типа, вимірюють бабки. Ну, не знаю, там, скільки важить.
Ultra One, intel's tracking the position of a high-priority target.
По 100 баксів, якщо купюри, поняв? Типа по 2 долари, якщо купюри.
You have execute authority.
По 2 долара купюри. По долару, прикинь. Це 22 тисячі купюр. І на тобі. Це по долару, по долару. Ну да, по цьому ж 11 тисяч купюр, все. Маловато. Там у тебе цей жук чи ні?
Ultra One, HVT is down. Move in and confirm the kill. Confirmed. That's a high-priority target. Bounty payment is authorized.
Все, його евак. Сразу я предлагаю не очікувати довго не чекати, просто йти на евак. Отака гарна вийшла у нас історія, Володимир, з тобою. Романтична майже.
Take your bloody fire!
Крисав трошки ми
Ultra One, extraction is inbound at this time.
роздуплили.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Щас ми семтекс йому кинем, і він щас з тим щитом. Типа нюхне. А получилось так. Та ми тільки що Валера весь сервер розорвали.
Molotov, get back! Bloody hell!
Ultra One, Dino 4, we're standing by.
Ні, там 74 грає.
Get to the extraction point now. This is Dino 4. All Ultra secure.
Це я тільки вбив.
We're exiting the AO.
Ні, це я вбив тільки 55, а ще Неос вбив 26 чоловік.
Molotov out! Enemy vehicle destroyed!
І що він тобі скинув?